Давайте створимо таблицю, використовуючи можливості мови HTML. Приклад такої таблиці ви бачите зараз на своєму екрані, де таблиця складається з 5 стовпців, в яких знаходяться уроки для кожного дня тижня і оформлення цієї таблиці. І так, давайте ми згадаємо, які саме теги ми використовуємо для створення таблиці, яким чином ми це будемо створювати в нашій програмі. І так, я вам нагадую, що код програми починається з тегу HTML і таким же тегом закінчується, бо це парний тег, і між цими тегами розташовується зміст нашого коду, нашої програми. Крім того, ми використовуємо з вами тег title, в якому задаємо назву нашої веб-сторінки. Нашу веб-сторінку ми назвали «Розклад для групи 6.25». І нарешті парний тег body, між якими розміщується саме те, що буде відображатися на нашій веб-сторінці. І так, давайте почнемо. Я нагадую, що ми з вами на початок створимо саму таблицю, а потім будемо її форматувати. І так, я вам нагадую, що для того, щоб створити таблицю, ми з вами будемо використовувати тег table, який є парним. І це означає, що між цими тегами у нас буде розташовано все, що буде міститися в цій таблиці. Нагадую, це парний тег, тому я відразу відкрию і закрию, щоб потім якимось чином нам його десь не втратити. Я хочу вам нагадати, що для створення таблиці ми будемо використовувати, крім тега table, будемо використовувати теги, які будуть у нас формувати рядок заголовку, і це тег TH, рядок даних, це тег TD, і саме тег, який буде створювати наш рядок, це у нас тег TR. Тому перше, що ми з вами зробимо, це створимо наш рядок, використовуючи тег TR, який також є парним. Між цими тегами будуть розташовані наші комірки, які будуть або заголовку, або даних. Так, закриваємо. І перший рядок у нас буде містити назви днів тижня. Для назв днів тижня ми використаємо тег для створення рядка заголовку.
Це наш тег TH. Я вам нагадую, що ми з вами, як формується саме назва цих тегів, ми з вами вже розглядали на попередньому уроці. Тобто це перші літери від слов table header, тобто заголовки таблиці. І ось саме між тегом TR відкритим і закритим і тегом TH відкритим і закритим ми будемо розташовувати назви наших комірок. І так, це у нас будуть дні тижня, тому ми тут з вами напишемо і назви. Я буду писати це в рядок, щоб зекономити трошки місце. Ось так. І так, перше це буде понеділок. Ну, а зараз я просто скопіюю і 5 ось таких наших даних ми з вами запишемо. І так, це буде вівторок, це буде середа, четвер і п'ятниця. Ось таким чином. Далі ми з вами завершили цей рядок і будемо створювати новий рядок. В цьому новому рядку ми будемо з вами вже використовувати тег TD, що означає, що саме в цій комірці будуть знаходитися якісь дані нашої таблиці. Нагадую, що відмінність від даних, які розташовуються в тегу TH і TD, вони в тому, що TH дає відразу нам по замовчуванню можливість форматування. Тобто ви це побачите, рядок заголовку, і, верніше, текст рядків заголовку буде напівжирний і розміщуватися по центру без додаткових атрибутів. І так далі у нас буде розміщуватися назви наших предметів, які у нас будуть по дням тижня. Для цього ми використовуємо тег TD, який також є у нас таким, що відкривається і закривається, тобі ж парним. І між цими тегами ми будемо записувати наші предмети. Ну, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що у нас буде 5 таких комірок, тому я їх відразу ось таким чином накопіюю, а далі просто запишу значення, які будуть в цих комірках цього рядка. Це назви наших предметів. Давайте я трошки виправлю.
І так, дивіться, ми з вами створили вже два рядка. Це рядок заголовку TH і рядок даних, де ми з вами розписали, які предмети будуть у нас на кожен перші уроки кожного дня тижня. Ну і далі так само ми можемо створити ще один рядок, де перелічимо наступні наші предмети. Давайте це створимо. Ну, я перемістю наші предмети. Ось таким чином. Ну і давайте ми подивимося, як буде виглядати наша таблиця, тобто її структура, а потім вже будемо якимось чином її змінювати і форматувати. Для цього я зберігаю наш код в форматі TXT і перезберігаю в форматі HTML. Я вам нагадую, що для зручності ми це зберігаємо в єдній папці. Тут просто ми змінюємо наш формат на HTML, зберігаємо. Ну і давайте подивимося, як буде виглядати наша таблиця. Для цього я її запустю, і ось ви бачите, як вона виглядає. Тобто сама таблиця, ви бачите, вона створена, але ми не бачимо меж, до чого ми звикли, коли працюємо з таблицею. І ви бачите, що ширина наших стовпців, вона різна, і вона залежить від того тексту, який ми внесли в той або інший стовпець. От давайте ми спробуємо виправити це, для того, щоб наша таблиця вже виглядала більш приємлемо для нас. І так, я її згорну на якийсь час. І давайте ми будемо вносити якісь зміни. Ну, перш за все, я вам нагадую, що для того, щоб ми бачили наші межі для нашої таблиці, ми будемо використовувати атрибут, який ми вже з вами знайомі. Це атрибут, який визначає межі.
Ну, на англійській мові він так і перекладається, межі. Для нас це border, ну, нам звичніше це бордюр, коли ми це кажемо про межі нашої дороги. Він визначається в пікселях, ми розмір визначимо в 3 пікселі. Це перше. І друге, що ми зробимо, це ми з вами визначимо ширину нашого стовпця, нашої клітинки, по суті, да? Тобто комірки. Для цього ми також використаємо вже знайомий вам атрибут. Прямий переклад, верніше, з англійського це буде ширина, який також визначається в пікселях. Ну, от я візьму десь 130 пікселів. І далі для кожної комірочки ми змінимо ширину, додавши цей атрибут. Нам достатньо буде це зробити для одного рядка, бо всі інші рядки будуть вже вирівняні по нашому. Так. Ну і що ми ще маємо змогу зробити, так це якимось чином трошки прикрасити нашу таблицю. А саме ми маємо змогу, ну, наприклад, для даних змінити, наприклад, колір нашого рядка. Ну, перш ніж ми це будемо робити, я вам пропоную додати ще один рядок. Ви пам'ятаєте, у нас перший рядок, де були об'єднані 5 клітинок і написані тижні, на які буде працювати цей розклад. Тому перед першим рядком, там, де у нас ми з вами розписували дні тижня, ми створимо ще один рядок. Нагадую, що для цього ми використовуємо тег TR, де ми просто з вами запишемо дані тег TD. Нагадую, що він у нас парний, де ми запишемо, наприклад, кількість тижнів, коли буде працювати цей розклад. Тижні там, наприклад, з 1 по 7. Ось так. Але давайте ми з вами все ж таки трошки попрацюємо над цим і виділимо цей перший рядок, як ви бачили, це у нас на прикладі. Для цього я цьому рядку задам колір. Для цього я використаю атрибут BG-Color, який вам також вже знайомий, і який дасть мені можливість визначити колір нашого рядка. Тобто я цей атрибут записую до тегу рядок, тобто до TR.
Визначаю цей колор, візьму такий більш нейтральний, такий розовенький. Я вам нагадую, що у вас є окремий файл з кодами і назвами всіх кольорів, де ви маєте змогу подивитися, як правильно написати назву цього кольору. І таким чином ми з вами визначили, що наш рядок буде ось такий розовенький. Крім того, ми з вами вже саме цей рядок, ми його об'єднаємо, а це означає, що ми використаємо атрибут, який відповідає саме за об'єднання. Що це означає? Це означає, що ми з вами об'єднаємо 5 тих клітинок, які у нас є зверху. Тому до нашого тегу TD я додам об'єднання 5 клітинок. Ну і крім того, ми маємо змогу ще вирівняти наш текст, тобто тижні з 1 по 7. Для цього ми з вами використаємо атрибут вирівнювання і вирівнюємо по центру. Ось таким чином. Ну і хочу нагадати, що ми можемо також відформатувати безпосередньо наш шрифт. Для цього ми з вами використаємо тег font, а саме його атрибути розмір. Нагадую, що вони можуть змінюватися від 1 до 7. Ми візьмемо там, наприклад, 5. І крім того, ми можемо з вами використати колір для нашого шрифту і визначимо як червоний. І так, дивіться, ми з вами задали, ви бачите, межі, ми з вами визначили колір рядка, об'єднали 5 наших комірок, вирівняли текст тижні з 1 по 7 по центру і зробили цей текст більшим за розміром і червоним кольором. Ну і давайте подивимося, як буде виглядати зараз наша таблиця. І так, знову ж таки, ми зберігаємо зміни в коді, перезберігаємо це в форматі HTML. Давайте подивимося, як буде виглядати таблиця після форматування. І так, ви бачите, у нас однакові ширина наших стовпців. Наші заголовочки, ви бачите, розташовані по центру напівжирні, і це є дія тегу TH. Ви бачите перший рядок, об'єднані 5 клітинок, визначений колір тла і оформлення нашого шрифту. Ну, таким чином ми вже розуміємо, як буде виглядати наша таблиця. Нам потрібно вже чисто технічно зробити ще декілька рядків, прописати ті предмети, які будуть у нас в понеділок, вівторок, середу, четвер і п'ятницю. Можна ще додати форматування, бо ми пам'ятаємо, що кожен раз ми будемо використовувати можливості форматування шрифту, форматування самої сторінки. Ну, наприклад, додати до нашої сторінки якийсь колір. І вона вже буде виглядати у нас досить пристойно. Ну, давайте ми ще раз зробимо ще один рядок. Це вже буде для третього уроку, для четвертого і для п'ятого. Да? Тобто у нас таким чином буде створено 5 уроків. Ми, до речі, щоб не запутатися, бо ви бачите, тут у нас досить багато різних стовпців і їх визначення, ми можемо з вами використовувати коментарі. Для того, щоб це не читалося нашою програмою, ми пишемо коментарі, використовуючи ось таким чином. Тобто кутова скобочка, знак оклику, дефіс, далі сам текст коментарю, і таким чином ми закриваємо. Тобто це для того, щоб ми мали змогу там мати якісь пояснення. Тобто тут у нас з вами рядок днів, і далі пішли перші уроки. Другий, третій, четвертий. Тобто таким чином ми можемо вже орієнтуватися в нашій програмі. Так, ну і давайте щось тут напишемо. Так, це третій урок, четвертий урок. І нарешті п'ятий урок.
Ось таким чином ми з вами це зробили. Давайте відразу, щоб потім не повертатися, ми з вами задамо ще тло для нашої сторінки. Тобто я вам нагадую, що ми можемо записати тег body. Хвилиночку, я перейду на мову. І визначити атрибут bgcolor. І визначити якийсь такий нейтральний, я світло-сірий. Десь ось таке. Ну і давайте ми спробуємо. Знову ж таки зберігаємо наш код, перезберігаємо в форматі HTML. Давайте подивимося, як вже буде виглядати наша таблиця. Оте, що ми з вами створили. Зараз я її ще раз відкрию. Створили раніше. Я оновлюю, і ми бачимо з вами нашу таблицю, яка нам, в принципі, і була в нашому завданні. Ну і для того, щоб трошки оформити, я ще раз, ви кожен раз, я до цього звертаюся до вас, використовуйте ті знання, які ви отримали до сих пір. Давайте ми напишемо заголовочок для нашої таблиці. Ну і все ж таки ми з вами оформимо цей заголовочок, бо ми ж з вами вміємо змінювати атрибути для шрифту. Ну, перш за все, ми його напишемо з нового рядка. Згадаємо, що це атрибут. Хвилинку зараз.
Далі ми додамо до тегу P атрибут вирівнювання. Далі з вами просто оформимо наш шрифт з використанням атрибуту font. Змінимо розмір, змінимо колір нашого шрифту. Візьмемо такий фіолетовий. Ще раз користуйтеся файлом, де всі наші коди кольорів і їх назви. Ну і зробимо його ще і напівжирним, тобто використаємо тег B. Ну і ми пам'ятаємо, що всі ці теги у нас є парними. Це означає, що ми з вами їх всі позакриваємо. Тег напівжирності, форматування шрифту і нарешті абзацу. Ну і давайте подивимося, як це буде виглядати на нашій таблиці. Зберегли, перезберегли в форматі HTML. Давайте оновимо. І так ми бачимо вже, як виглядає наша табличка. Тобто це тільки основні якісь такі наші параметри для створення таблиці і форматування. Ви маєте змогу застосувати ті, які ми з вами вивчали на попередніх уроках для форматування, наприклад, шрифту в самій таблиці, тобто зробити більший розмір шрифту, або напівжирний, або змінити колір, ну, для того, щоб наша таблиця виглядала більш цікаво і зручно. Тому виконуйте цю лабораторну роботу, отримаєте оцінки. На все вам добре, успіху!